Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж усього тижня. Отож далі про таке. У Березному меліоративний канал часто виходить з берегів та затоплює прилеглі подвір'я. У Гощі медики борються за пологове відділення, яке під загрозою закриття. На будівництво північного обходу Рівного планують виділити ще понад 400 мільйонів гривень. Літо цьогоріч видалося дощовим. Через рясні опади ми почули про проблеми, які хвилюють жителів Рівненщини, про які раніше і не задумувалися. Так, для деяких з них дощі стають справжньою катастрофою, адже вода затоплює їхні подвір'я, підвали та городи. І все через те, що або канави, які мають поглинати надлишок води, не розчищені, або меліоративний канал виходить з берегів по тій самій причині. Так сталося і у Березному. Там меліоративний канал часто виходить з берегів та затоплює прилеглі подвір'я. Місцеві жителі скаржаться, що проблема давня, але на неї усім байдуже. Коли ж звернулися до відповідних органів, які мали б слідкувати за тим, аби канал був розчищений, не виходив з берегів і не завдавав шкоди навколишнім господарствам, там запевнили, що про підтоплення чують вперше і про проблему раніше не чули. У ситуації розбиралася наша Валентина Захарчук, вона і продовжить.
Повний двір води. Подвір'я, город, клумба та навіть доріжка до будинку пані Ірини у Березному затоплені водою з меліоративного каналу. Він прокладений біля провулку, в якому живе жінка. Вона розповідає, водойма часто виходить з берегів. До того ж, її будинок знаходиться найнижче, тож вода з подвір'я відходить найдовше. Через це роками раніше після підтоплень жінці доводилося міняти підлогу в помешканні.
І ми не кожен року ми отаке робимо. У нас робиться, затоплює нас. І зимою затоплює, і літом, і весною. І не можемо ніяк, наприклад, я не можу ні з якої сторони зайти. З двох сторін у мене вода стоїть. І хата теж у воді стоїть.
Жінка додає, меліоративний канал постійно розширюється, а берег сповзає у воду. Втім, зі слів пані Ірини, серйозних кроків для укріплення берегів чи зниження рівня води відповідні служби не роблять.
Торік порізали трохи дерева тут, і цього року покосили. Але ми отут, жильці, які ми тут чотири хати живемо, ми самі косимо, ми самі прибираємо, все вичищаємо. А от там далі, як порізали вербу, так і гілля осталося в канаві. І вона під мостом забивається все. І вона зупиняється, і до нас йде вода.
Цей меліоративний канал має протяжність близько 10 кілометрів та проходить через усе Березне. Він перебуває на балансі Північного Управління водного господарства. Там зазначили, що про проблему підтоплень раніше не знали. Втім, за станом водойми намагаються стежити. За їхніми словами, неодноразово канал прочищали. Втім, провести повноцінну механічну чистку не можуть через велику кількість дерев, висаджених вздовж берега водойми.
Безпосередньо вивчивши, виїхавши цього року на об'єкт, ми побачили, що там є проблеми. Перш за все, неможливо провести механізовану очистку. За те, що ми самовільно людьми понасаджували дерева, зараз це питання ми вивчаємо. І наші працівники, оглядачі і інженер-гідротехнік там працює, проводиться і ручна очистка. Всі затори, які там були, виникли, вони всі ліквідовані.
Міський голова Березного зі свого боку зазначив, що наразі намагаються вирішити проблему з підтопленнями самотужки, незважаючи на те, що фактично це не їхній обов'язок.
Ми власними силами і власними ресурсами зараз вивозимо щебінь, щоб перекрити центральний шлюз, щоб тримати воду, а направити всю основний поток води за місто, щоб воно не йшло через місто.
Шлюз, який регулює потік води в каналі, на момент зйомки був закритий. Проте, зі слів заступника керівника управління водних ресурсів Віктора Мельниковича, мешканці Березного часто відкривають та закривають його самі. Також місцеві мешканці, аби частково перекрити течію, самостійно встановлюють на каналі сітки або ж складають там мішки з піском. Щоб вирішити проблему підтоплень остаточно, Північне міжрайонне управління водних ресурсів проведе спільну зустріч з органами місцевого самоврядування та мешканцями провулку. Оцінять масштаб проблеми, пояснять людям, що робити не варто, і виправлять недоліки. Ми стежитимемо за розвитком цієї ситуації та будемо інформувати про те, чи настануть обіцяні зміни.
Норму підвищують, а от із заохоченням не складається. Тепер у Гощанській громаді перед тим, як вагітніти, треба ще думати, де народжувати. Адже там пологове відділення під загрозою закриття. Єдиний шлях – їхати до Рівного, а це чималий шмат дороги. А якщо це не прості пологи, а з ускладненнями. Щороку НСЗУ збільшує цифру необхідних породіль, аби отримати їхнє фінансування. Тим часом статистика в Україні невтішна. Кількість прийнятих пологів тільки зменшується. Якщо говорити про тенденції у Гощанському пологовому відділенні, то у 2021 році тут народилося 223 дитини. У 2022 році 219, а у 2023 – 169. А що ж НСЗУ? Вимагають приймати більше породіль. Тоді, кажуть, пологові фінансування отримуватимуть. У зворотньому випадку, коли заклади не можуть дотягнутися до норми, вони будуть приречені на закриття. Або усі фінансові тяготи лягатимуть на плечі громади. Щоправда, це немалі кошти. Тим часом у Гощанській громаді вважають, що не можна закривати те, що дає життя. Пологове відділення там, ймовірно, не виконає чергову норму, встановлену НСЗУ, а відтак не отримає грошей із державного бюджету. Від закладу вимагають 100 пологів за 9 місяців, а станом на зараз є близько 80.
Що планують робити далі, розкаже наша Юлія Котляревська.
Не можна закрити те, що дає життя. У Гощі медики борються за пологове відділення. Воно єдине у громаді. Нові вимоги Національної служби здоров'я України ставлять його під загрозу закриття. Адже кожного року збільшують показник народжуваності, який має виконувати пологовий.
З кожним роком тепер стає все, все важче набрати ту кількість пологів, щоб підписати пакет. Я вже казала, що діток народжується набагато менше, а НСЗУ збільшує показник, за яким можна було би отримати цей пакет. Якщо у 2023 році треба було мати не менше 85 пологів, то на цей рік нам пропонується пакет, якщо є не менше 100 пологів. І з року в рік ця цифра збільшується.
Завідувачка додає, гроші від НСЗУ давали можливість покрити найважливіші потреби. За таких умов ні батьки, ні лікарня своїх коштів не витрачали. Все оплачувала держава.
Пакет НСЗУ, що входило, значить, кожні пологи, чи це були пологи природнім шляхом, чи кесарський розтин, оплачувалися в сумі 15 тисяч гривень. Це йшло і на медикаментозне забезпечення, і на оплату персоналу.
Проте у 2023 році пологове відділення у Гощі гроші від НСЗУ втратило. До норми не вистачило всього одних пологів. Фінансування на себе взяла Гощанська селищна рада, але на все коштів не вистачає.
З кожним роком складніше знаходити порозуміння в депутатському корпусі, серед місцевих мешканців, серед людей, які дотичні до цих питань. Але ми докладаємо максимально зусиль для цього.
Попри проблеми із фінансуванням, у пологовому Гощі постійно з'являються на світ маленькі українці. Народжують там як із Гощанської громади, так і з прилеглих. Пані Ольга нещодавно втретє стала мамою. Усі рази народжувала тут. Живе у селі Мнишин Бабинської громади. Каже, страшно навіть уявити, що відділення може зачинитися.
Мені боляче про це чути, що є якісь такі думки, що навіть в думках як. Ну, ми тримаємось на цьому роддомі. Ми жінки, нам важко. Нам важко. Я останній раз, як їхала на УЗІ, я переживала, в мене чоловік військовий, мене нема кому допомогти, двоє діток вдома, я їду. Це 30 хвилин маршруткою до Рівного. Пересідаєш, знову їдеш, це лише УЗІ.
В сусідній палаті перебуває пані Марина. Жінка народила дівчинку. Вона також приїхала з іншої громади. У неї це вже треті пологи. Розповідає, якби пологового не було, довелося б їхати до Рівного. Відстань немала, на останньому місяці вагітності це було б дуже складно.
Якщо вночі, то можна і за 30 хвилин доїхати, а якщо вдень, багато машин, то це набагато довше і набагато складніше. І ситуації різні бувають. Ну, я не вважаю, що є доцільним закрити.
Як породіль, так і медичний персонал лякає не лише перспектива закриття пологового, а й ситуація, коли під загрозою буде опинятися життя як мами, так і дитини. Таких випадків чимало, і тоді на вагу золота кожна хвилина.
З Острозької громади чоловік до нас привіз жінку із масивною акушерською кровотечею по, скажімо так, не зовсім хорошій дорозі. І оскільки вони звернулися до нас, то нам вдалося врятувати і жінку, і дитину. Тих 20 хвилин, якби ще довелося добиратися до обласного центру, ну, великий був ризик, що дитинка могла б внутріутробно загинути.
Фінансування у пологового відділення наразі нестабільне. Майже нічого не можна спланувати. Левова частка грошей надходить із бюджету Гощанської громади. Окрім оплати самої медичної послуги, потрібно й кошти на матеріально-технічне покращення пологового.
Шукаємо порозуміння у депутатського корпусу щодо подальшого фінансування, адже це покладається на місцевий бюджет, і нам потрібно доказувати, що ми гідні існування. Ми зараз збираємо кошториси на меблі, на техніку, на проведення ремонту. В подальшому будемо залучати позабюджетні кошти для реалізації саме цих намірів.
Цьогоріч коштів від НСЗУ у пологовому теж, ймовірно, не дочекаються, адже до 30 вересня має бути не менше 100 прийнятих пологів. Станом на середину липня їх є лише 78. У те, що вдасться надолужити, у закладі майже не вірять. Виходом на найближчий рік бачать лише місцеве фінансування, допомогу від небайдужих, а також гроші від сусідніх громад, мешканці яких також користуються пологовим у Гощі.
Невже знайшлися кошти? Напевно, всі вже давно махнули рукою на те, що північну об'їзну Рівного доведуть до ладу, принаймні найближчим часом. Нагадаємо, що будувати її почали ще у 2019 році, а потім через повномасштабне вторгнення у 2022 році всі роботи припинилися. Відтоді ця дорога потроху руйнується. Усі питають у служби відновлення та розвитку інфраструктури у Рівненській області, яка і займалася цим будівництвом, чи вони так і будуть дивитися на поступову руйнацію і бездіяти. Там традиційно весь час розводили руками і казали – грошей на завершення будівельних робіт просто немає. І от днями замайоріло, так би мовити, світло в кінці тунелю. Повідомляється, що на будівництво північного обходу Рівного планують виділити ще понад 400 мільйонів гривень. Про це журналістам ITV Media Group стало відомо з інформації, оприлюдненої на сайті «Прозоро». Відповідно до документації, у березні цього року фахівці провели повторне обстеження об'єкта та зафіксували факти руйнування певних елементів дороги. А тому вирішили взятися за її порятунок. Адже готовність об'їзної складала вже 80%.
Отож, коли до завершення будівництва північного об'їзду Рівного приступлять та коли ж квітка, з'ясовувала наша Вікторія Якимець.
Обіцяного 3 роки чекають. Із 2022-го будівництво північної об'їзної Рівного було на паузі. Нещодавно на завершення цієї дороги оголосили тендер. Вартість робіт оцінюють у понад 400 мільйонів гривень. Будівництво автомобільної дороги державного значення Городище Рівне Старокостянтинів до автомобільної дороги державного значення Ходоси Кустин розпочали у 2019 році у рамках проєкту «Велике будівництво». Дорогу охрестили північним обходом Рівного. У такий спосіб планували розвантажити транспортну систему обласного центру і створити новий транзитний шлях до Києва. Але з початком повномасштабного вторгнення роботу зупинили. Ступінь готовності оцінювали у 80%. На третій рік Великої війни заговорили про добудову. На це готові витратити понад 400 мільйонів гривень. Потрібний тендер уже оголошено. Шукають підрядника.
Досить великі проблеми є з руйнуванням <coughs> земляного полотна внаслідок дії природних чинників. Тому, відповідно, там, де потрібно, буде проведена виїмка землі і перелаштовано асфальтне покриття, десь буде просто добудовано систему поверхневого відведення, водовідведення і так далі. Мова йде про виконання всіх робіт під ключ.
Будь-хто за добудову північного обходу взятися не може. Аби здобути перемогу у тендері, потрібно відповідати певним критеріям. Вони прописані. Це й досвід подібної роботи, і наявність працівників та техніки, але найголовніше – фінансові показники.
Найбільше звужує можливість широкої участі учасників – це фінансова спроможність, тобто сума чистого доходу за попередній рік у фірми має бути не менше 400 мільйонів гривень. Із місцевих це може потрапити Рівне автошляхбуд. Із тих, що не місцеві, але часто ходять до нас в регіон, це Автострада, це топовий підрядник, це ЕДБ, може прийти Хмельницька фірма, в них теж такі обороти чималі.
Водій Віктор, який трапився нам на тій дорозі, новині про завершення робіт на об'їзній радий. Каже, шкода, що руйнується те, що майже готове і може спростити логістику. Їздить сюдою щодня.
Тут без слов. Тут сама ситуація показує, що дороги нема. Якщо сухо, то мені добре. Але якби вона була, то мені було б взагалі красота.
Утім, Дмитро Леонтіюк каже, радіти закінченню ремонту північної об'їзної зарано. Бюджет на ремонт ще перебуває на погодженні у Кабінеті міністрів. Лише після їхньої згоди зможуть отримати кошти та укласти договір із підрядником. Зараз, додає Дмитро Леонтіюк, тривають активні переговори.
Такого роду об'єкти і капітальні видатки і їх фінансування виключна прерогатива Кабінету міністрів України в межах тих чи інших фондів.
Ми маємо інформацію від уряду України, зокрема і Агентства відновлення, про те, що є принципові домовленості, є розуміння і усвідомлення того, що держава Україна отримає від західних партнерів певну суму коштів на реалізацію певного переліку інфраструктурних об'єктів.
У випадку, якщо усе заплановане вдасться реалізувати, північна об'їзна буде повністю готова до кінця 2026 року.
Я нагадаю, що ви дивитесь новини підсумки, і далі ми поговоримо про таке. Жителі Рівненщини за понад 1000 доларів допомагали складати теоретичний іспит для отримання водійського посвідчення. Частину приміщення Рівненського обласного центру зайнятості в Острозі виставили на аукціон з оренди. За понад 15 мільйонів гривень у Рівному ремонтуватимуть пожежне депо. Знаєте, чим ми відрізняємося від європейських країн? А тим, що у нашій державі можна, так би мовити, все вирішити. І для цього знаходяться спеціально навчені люди, які допоможуть у будь-якій ситуації. Ми вже розповідали про ділків, які допомагають із талончиками в сервісних центрах, аби здати іспит на отримання водійського посвідчення. Через таких людей інші змушені вистоювати в довжелезних чергах, а займати її доводиться буквально зночі. А не хочеш мучитися – звертайся до спеціально навчених для цього людей. І, звісно, ця послуга не безкоштовна. І днями стало відомо про ще одних бізнесменів у сервісних центрах. Вони допомагають скласти теоретичний іспит на отримання водійського посвідчення. Схема, як у фільмах про шпигунів. Про її оригінальність та як врешті ділки потрапили до рук правоохоронців у матеріалі Дарини Черемшини.
Агенти 007. Правоохоронці викрили схему, за якою складали теоретичний іспит на отримання водійського посвідчення. Організатори споряджали клієнта в одяг, у якому була прихована камера. Вона усе писала наживо, а зв'язок тримали через маленький мікрофон у вусі. За даними правоохоронців, схему організували жителі Рівненщини. Її застосовували у кількох областях. У теорії все просто. Маленьку камеру маскували під гудзик одягу. На тіло кріпили необхідну техніку. У такому спорядженні клієнт сідав за комп'ютер складати теоретичний іспит з ПДР. Організатори схеми були поруч в автівці. Через відеокамеру бачили питання і по спеціальному наушнику підказували правильну відповідь. Викрили зловмисників на гарячому, коли вони допомагали скласти іспит черговому охочому.
Така махінація давала можливість бачити на екрані комп'ютера питання іспиту, а через навушник передавати правильну відповідь. Зухвалу схему ділків викрили оперативники Рівненського управління Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції та слідчі поліції Рівненщини під час чергової спроби провернути оборудку в одному з ТСЦ Тернопільщини.
Ще одну таку спробу шахрайства, розповів виконувач обов'язки керівника окружної прокуратури, викрили у Рівненському центрі МВС на початку липня. Тоді забили на сполох самі працівники установи та повідомили про цей факт до поліції. Наразі встановлюється коло причетних та точна кількість клієнтів. За свої послуги організатори правили від $1000.
Протиправну діяльність вказаних осіб Було зупинено, задокументовано декілька епізодів протиправної злочинної діяльності. На даний час досудове розслідування даного кримінального провадження триває, призначені відповідні експертизи, після надходження яких буде вирішено питання щодо повідомлення вказаним особам про підозру за визначеною кваліфікацією.
Опитані нами рівняни кажуть, що до жодних махінацій під час складання теорії не вдавалися. Надіялися винятково на свої знання. Такі схеми засуджують, адже незнання правил приводить до плачевних наслідків.
Ні, не було. Якось впевнено йшла, що точно здам, але да, просто готувалася. Як зазвичай, як всі. Тобто швидко. <laughs> 19 з 20.
Та навіть не думав про це. Та не скажу, що складно було, здав з другого разу. Готувався десь місяця три, але нормально все.
Максимальне покарання, яке загрожує організаторам схеми – позбавлення волі на строк до 8 років з конфіскацією майна.
17 гривень за метр квадратний. Другий поверх приміщення Острозького управління Рівненського обласного центру зайнятості виставили на аукціон з оренди. 225 метрів квадратних хочуть здавати за менш як за 4 тисячі гривень. В якому стані приміщення та чому вирішили віддати в оренду, у матеріалі Валентини Захарчук.
200 метрів квадратних Острозького центру зайнятості збираються здати в оренду. Ціна не кусається – близько 4 тисяч гривень. Це біля 17 гривень за метр квадратний державного майна. Як пояснили у центрі зайнятості, приміщення із такою площею їм більше не потрібне. Останнім часом воно пустувало і ніяк не використовувалося. Це, за словами директорки, через цифровізацію та зменшення людей, які користувалися їхніми послугами.
На сьогодні послуги служби зайнятості можна отримати як через портал «Дія», так і через особистий кабінет Державної служби зайнятості, так і через мобільний додаток. Відповідно, ми розуміємо, що наші приміщення, вони хороші, в хорошому стані, і ці площі вже є частково десь вільні.
Острозьке управління центру зайнятості не зникне. Воно працюватиме, але використовуватиме лише перший поверх. Другий фонд держмайна виставив на аукціон. Шукають орендаря. Переможець матиме змогу орендувати площу щонайменше 5 років.
Оренда тому, що надійшла заява саме на оренду. Коли надходить заява на оренду, то вона розглядається, надсилається до балансоутримувача, очікується від нього дозвіл і, відповідно, коли дозвіл надходить і інформація, яка нам необхідна для оголошення аукціону, такий аукціон оголошується.
Жанна Жакун розповідає, що приміщення на 225 квадратів в хорошому стані та готове до здачі в оренду. Стартова вартість 3767 гривень. Там залишилися меблі від попереднього власника, але здаватимуть приміщення без них.
Згідно закону України про оренди, стартова орендна плата визначається як 1% від залишкової вартості об'єкта за умови, що така вартість Становить 10 і більше відсотків від первісної вартості, оскільки надана інформація від Рівненського обласного центру зайнятості стосовно вартості задовольняла ці вимоги, тому орендна плата була визначена.
Заступниця додала, що під час проведення аукціону ціна може збільшитися за рахунок конкуренції. Подавати цінові пропозиції можна до 29 липня. Аукціон проведуть 30 липня. У фонді держмайна зазначили, що 70% прибутку йтиме до державного бюджету, а 30% – до балансу утримувача, тобто Рівненського обласного центру зайнятості.
Якщо ремонт, то вже повний фул. Так у Рівному оголосили тендер на проведення капітального ремонту пожежного депо. Вартість робіт понад 15 мільйонів. Мають замінити вікна, двері, провести утеплення фасаду, а також змінити систему електропостачання та опалення. Аукціон уже оголошено, шукають підрядника. Хто візьметься за роботу, буде відомо у серпні. Тим часом нагадаємо, що це вже другий капітальний ремонт пожежної частини у Рівному під час повномасштабного вторгнення. Близько 2 років тому на це було витрачено 8 мільйонів гривень бюджетних коштів. Роботи теж були проведені грандіозні, зокрема утеплення, оновлення фасаду та покращення прилеглої території. З подробицями наша Юлія Котляревська.
Грандіозні плани – 15 мільйонів 486 тисяч гривень хочуть витратити на капітальний ремонт одного із пожежних депо Рівного. Така сума зазначена в тендері, який днями з'явився у системі публічних закупівель «Прозоро». У ДСНС пояснюють, ремонтувати потрібно, адже будівлі 39 років.
Того року, з 1986 року, 39 років, в цій частині не проводилось жодного капітального ремонту, лише незначні косметичні ремонти.
Проектною документацією передбачено чималий обсяг робіт. Зокрема, мають змінити до 30 вікон та дверей, встановити огорожу, переробити освітлення та опалення, будуть ремонтувати і фасад.
2025 та 2026 роки. Взагалі проектом у нас заплановано на 2025 рік це часткове утеплення фасадів, заміна всієї системи опалення, окрім газових котлів, бо система радянського зразка і вона не забезпечує в повному обсязі опалення приміщення. Також заміна частково вікон та зовнішніх дверей. Проектом на 2026 рік заплановано влаштування системи пожежогасіння, влаштування блискавкозахисту, ремонт боксу.
Кошти на капітальний ремонт передбачили з державного бюджету. Гроші уже є. Переможця аукціону мають оголосити 4 серпня цього року. Якщо не буде порушень, то з кінця літа стартуватимуть і роботи. Нагадаємо, під час повномасштабного вторгнення це вже другий капітальний ремонт пожежної частини у Рівному. Попередній проводили близько 2 років тому. Тоді вартість становила 8 мільйонів гривень. Ті зміни також фінансували з держбюджету, а проводила їх рівненська фірма «Реноме Євробуд».
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого. Бережіть себе, все буде Україна.